Ірині Сліньковій 63 роки. Вона родом із села Кардашинка на лівому березі Херсонщини. Жінка розповідає, що разом із місцевими пережили окупацію.
А это в реабілітації
А коли росіяни підірвали Каховську ГЕС, через затоплення території довелося евакуюватися.
мені. І вода почала падати, уровень. К нам заїхали спасателі на надувних лодках. Вивезли в район дач і там пересаджували нас на пластикову лодку велику. Я повернулася і побачила, що на дачі, на самій високій, на криші знаходяться рашисти. Один стояв за колоною, а вискочило з чердака ще двоє. Я повернулася і нашим спасателям крикнула, що на криші рашисти. І почався обстріл.
За словами жінки, тоді троє людей загинули, а семеро отримали поранення.
Почула, що бахнуло по лицу і пролетіла пуля. І вона розбила мені кістку під оком і на носі пуля. І розірвала, так як вони були розривні, розірвала щоку. Той, хто побачив, чоловік сказав: повернися, я повернулася, праве око рукою закрила і казала: Боже, поможи. А чоловік, як побачив, знепритомнів теж. І отримав поранення в ногу, голінь йому розбило.
Ірину Слінькову із чоловіком госпіталізували у лікарню Миколаєва. Там їй встановили пластину в пошкоджену частину обличчя.
Так, ми зараз трошечки вас підмалюємо.
Тепер вона лікується у Львові.
В цій ділянці у середній третині обличчя, яка перетікає у носослізну борозну, а також на частинку на крило носа і на сам носик у нас є великий рубець після оперативного втручання. На даний момент ми проводимо розмітку, під час якої ми будемо проводити ін'єкції, щоб цей рубець він був не такий жорсткий, він був більш м'якіший і пацієнтці не давило на носик.
Це потрібно зробити, аби жінка змогла знову повноцінно дихати, розповідає завідувач відділення пластичної хірургії Центру «Незламні» Дмитро Січненко.
Майже так. За допомогою своїх власних жирових тканин заповнили середню третину обличчя. Чому? Тому що є великий дефіцит об'єму у глибокому жировому пакеті. Тому нам потрібно його трошечки наповнити.
За словами Дмитра Січненка, після цього на жінку чекають інші процедури, які будуть виконувати офтальмологи та щелепно-лицеві хірурги. Схожі операції у реабілітаційному центрі «Незламні» у Львові виконують в межах безкоштовного соціального проєкту «Не до краси». Ірина Качмарик, Суспільне новини Львів.